Всім добрий день! Мене звати Євген Валентинович Дольнік. Я працюю в гімназії номер 47 міста Дніпро.
Уже майже 12 років я є вчителем англійської мови. Останні 6 років викладаю в Дніпровській гімназії номер 47, де маю вищу кваліфікаційну категорію та активно беру участь у шкільному житті. Викладаю у початковій та середній школі, використовуючи сучасні матеріали MM Publications та Dinternal. Мої учні беруть активну участь у конкурсах Greenwich, Brain Ring та олімпіадах. А цього року один із них посів перше місце у міській олімпіаді з англійської. Я прагну створювати дружню атмосферу на уроках, підтримувати теплі стосунки з учнями та допомагати їм вдосконалювати знання. Постійно проходжу курси підвищення кваліфікації, відвідую вебінари та обмінююся досвідом із колегами. Для мене викладання – це не просто професія, а покликання. Я вірю, що справжній учитель не лише навчає, а й надихає. Прагну розкривати таланти своїх учнів і робити внесок у їхнє майбутнє, адже вони – майбутнє нашої України.
Усім дякую за увагу!